Вулиця Юрія Коваленка. Територію біля будинку, де стався вибух газу, прибирають працівники житлово-експлуатаційного об'єднання номер чотири. Це уламки, дошки, пінопласт, скло, гілля дерев.
Необхідно буде один під'їзд, так це сто відсотків капітально ремонтувати. Треба визначити, за рахунок чого, тому що це будинок колективної власності. Це не комунальний будинок міста, тому треба визначитись, ще раз говорю, за рахунок яких кошт міського бюджету, резервного фонду ремонтувати.
Впродовж чотирьох годин роботи до оперативного штабу, який розгорнули поряд з будинком в автобусі, звернулись сорок людей, сказала керуюча справами міськради Світлана Балакірєва.
Мова в заявах йшла про те, що зруйновані вікна пошкоджені, пошкоджені двері, ступінь руйнації у квартирах в даному будинку і в прилеглих будинках. Усіма мешканцями, які найбільше квартири яких зазнали руйнації, вже встановлений контакт, це шість квартир найбільшої руйнації зазнали, вони всі з ними вже сконтактували. На сьогоднішній день питання їхнього проживання вирішено.
Як? Да.
Вони будуть в родичів знаходитись.
Каже, людям, яким ніде жити, пропонують кімнати в готелі «Турист». Звернень на момент зйомки п'ятнадцяту годину не було. Підготували десять кімнат, каже його керівниця Ірина Шевченко.
В одно, двох, три місних номерах, в номерах із широким ліжком сім'ю двадцять п'ять або навіть тридцять людей ми, ми зможемо розмістити. З міськради звернулися до нас із проханням розмістити, і ми надаємо такі номери для людей. Ми розуміємо цю трагедію. Ми як готель безкоштовно ну, не в змозі розмістити. А, може, якусь часть людей ми зможемо розмістити, але це ну, не може бути безкоштовно взагалі.
Скільки грошей треба на відновлення будинку, рахує комісія з питань техногенно-екологічної безпеки, каже заступник міського голови Олександр Мосін. Пояснив, будинок на балансі житлово-будівельного кооперативу.
О Ж Б К – це управлінська компанія, яка збирає кошти практично на утримання житлових будинків. І я так розумію, що коштів на виконання таких робіт в О Ж Б К немає. Тому потрібно працювати з міським бюджетом. По аналогії, можливо, якщо говорити, у нас була проблема вибух газу Попова двадцять чотири корпус один, то більше восьми мільйонів пішло на те, щоб виконати роботи. На зараз йдеться мова про відселення правої частини даного під'їзду, тому що головні пошкодження від п'ятого поверху по дев'ятий.
Висновки будівельної експертизи, каже, отримають завтра. Від газопостачання відключили під'їзд, де стався вибух. Усього в будинку зареєстровані двісті п'ятнадцять споживачів газу, сказав головний інженер Кропивницької філії компанії «Газмережі» Володимир Шаповал. Говорить, квартиру, де стався вибух, обстежили. Виявлено, що у помешканні була самовільно від'єднана газова плита від мережі. Це, каже, могло призвести до вибуху.
При обстеженні даної квартири було виявлено, що даний споживач вів, так би мовити, не зовсім асоціальний соціальний образ життя. Це привело до того, що в даній квартирі стався такий нещасний випадок. Вини наших, зона відповідальності газорозподільчих мереж, яка розподіляє природний газ безпосередньо споживачам, закінчується до будинку. Тобто відповідальність за користування газовим приладом лежить безпосередньо на споживачі. Відновлення газопостачання буде проводитися разом з спеціалістами житлової експлуатаційної контори після надання актів перевірки димових вентиляційних каналів. Потім наші спеціалісти перевірять кожну квартиру на предмети відсутності порушень техніки безпеки, державних будівельних норм.
Пояснив, якщо порушень не буде, завтра в другу половину дня можуть відновити газопостачання. За умови, якщо вдома будуть власники всіх квартир. Анна Добрань, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.